Скажіть, от що у нас взагалі відбувається з комунальним господарством в Україні?
В комунальному господарстві відбувається вже довгий час е, ситуація, яку можна характеризувати одним словом безлад.
Угу.
От безлад визваний відсутністю підходів, е, сучасних підходів управління, управління і саме комунальним об'єктом як комплексною системою. От всі орієнтуються на даний момент на управління там, котлом, на управління насосом, на управління сантехніком, куди там треба його заслати, відкомандірувати, щоб він щось там вирішив. Але ніхто на даний момент, на жаль, не управляє системою теплопостачання, системою водопостачання, системою сміттєзбору в місті. Нема підходів до комплексного управління.
А чому немає? Раніше були, зараз немає.
Раніше система розвивалась по принципу, будувались міста, ну це моя оцінка, будувались міста, було завжди стабільне споживання, було нове обладнання. Тобто поставили насос там на півтора рази потужності більше, ніж потрібно.
Угу.
Він працює, не ламається, його не треба обслуговувати. Зараз ситуація в зв'язку з зношеністю інфраструктури складна насправді. І тут не тільки вина тих, хто це не обслуговує, ну, в принципі, ситуація на даний момент така склалась. І треба по, вже дивитися на це по-новому. Шукати нові варіанти рішення проблем, не тільки технологічні, а управлінські. Малий горизонт планування. Він зв'язаний там із тим, що Україна завжди перебуває в такій перманентній стадії виборів, і, я б сказав, відсутності такої школи управлінської, яка приучає до того, що треба там спланувати, спланувати там, наприклад, поток, грошовий поток там, на опалювальний сезон, спланувати кількість необхідного газу. А як часто буває, там, квоти по газу там не затвердили, або взяли більше, чим треба, вже треба заплатити підприємству в боргах і починається.
Ну, те, що взяли більше, ніж треба, у нас ціни змінюються на витратні матеріали постійно, а ціни на кінцеву продукцію комунальних служб має за- проходити якусь процедуру затвердження.
Угу. Угу.
Ну, в результаті між е, реальним подорожчанням собівартості і подорожчанням ціни там інколи буває досить великий лаг по часу, правильно ж? А це дуже сильно впливає на взагалі стан комунального хазяйства, чи не дуже?
Ну це я б не сказав, що воно впливає прямо на стан комунального системи, це просто додає оці динаміки в такий от хаотичний рух.
А є проблеми з корупцією на місцях, в окремих господарствах?
Mm. Корупція, я б не сказав, що це проблема, це такий стиль життя в Україні. І він присутній для кожного комунального підприємства. Е, ну, в той чи, я не говорю там сто процентів, в той чи іншій мірі. І якби, бачачи це півроку, що відбувається, я б не сказав, що корупція головний, е, такий, головна перепона, перепона на процесі модернізації.
А як їх взагалі можна прибрати?
Проблема вирішується насправді досить просто, коли ти Ну, це вже навіть з практики на підприємстві комунальному впроваджують систему управління, систему планування, звітності, прозорої отчетності, ну, звітування, скільки ти взяв паливо, паливо матеріал, скільки витратив, куди ти їздив. Навіть установку банальних джі пі ес от на комунальному транспорті дає просто е, шикарний, е, шикарні показники по економії.
Мгм.
Тобто прозорість в системі управління ресурсами підприємства. Це перший етап. Другий етап важливий – це бюджетні гроші. Бюджетні гроші – це ті гроші, які не треба повертати. Якщо гроші не треба повертати, з ними вже можна користуватися, як ти вважаєш доцільним. Тобто ти процедуру е, отримання грошей ми опускаємо, там теж може бути елемент корупції. Ну, якщо вже гроші пішли на підприємство, е, за них там можуть прийти спитати потім, але в принципі контроль вже значно падає. І на кожному підприємстві, якщо там це такі глибинки, всі ці гроші витрачаються там, кожен на свій лад. Угу.
Багато таких проєктів, до яких треба величезні гроші, які, ну, порівнюються з бюджетом міста, причому так можна на порядки відрізняти.
Ну, я вам скажу по цьому питанню.
Де брати?
Приватний інвестор не цікаво. Наскільки я бачу, от будівництво мереж, теплових мереж, водоканалів, будівництво очисних споруд – це капітальне будівництво, яке не окупається. Якщо срок більше п'ятнадцяти-двадцяти років, там вже починається опять його модернізація, і воно в постійному в такому русі. Це вже більш відноситься до такого забезпечення життєдіяльності міста, такий екологічний проект енергоефективний. І він повинен реалізовуватися за рахунок донорських програм, чи за рахунок, ну, за рахунок бюджету в основному.
Тобто на такі проекти інфраструктурі би привести інвестора нереально.
Нереально. Ну, я так думаю, і я так бачу, що за останній час цього не було. Якщо інвестор туди зайде, то м, варто передивитися, чому він туди зайшов і що від цього буде.
Угу. Угу.
Тому що в Україні, ну, навіть в Києві досить так сильна команда працює. Ну, завжди столиця була першим таким містом, тут до цього ставилися з повишеним требуванням. І тут по Бортничам вже скільки там років три-чотири ведеться ці діалоги по сміттєспалювальному заводу, але результату як такого і немає. А що говорить за малі міста? В Києві бюджети є, в Києві є гроші, які це все можна зробити. А результати заходить один інвестор, наш заходить іноземний, починаються переговори, вони йдуть, йдуть, інвестори щось бачать і кажуть: нафіг, спасибо.
Угу. Зрозуміло.
Да.
А приватизація таких от великих підприємств щось дає?
Приватизація, в принципі, дає результати. Я не скажу, що вони будуть там сильно відрізнятися від, там, від комунальних підприємств, але якщо зрівнювати, що могло бути, те, що як вони тримають підприємство, я вважаю, це вже позитивом. Тому що навіть швидкість, оперативність реагування на проблему націленість на те, що якщо ти, якщо комунальне підприємство не може допускати ряд помилок, і це там, грубо кажучи, аукнеться тільки меру на наступних виборах.
Угу.
А, комун... а приватному підприємству, яке працює опалювальний сезон, вже аукнеться може по кінці сезону, його можуть просто з міста попросити.
Угу.
І тут уже якраз клієнтоорієнтованість зовсім інша.
Ми от на різних комунальних підприємствах бачимо ситуацію наступну. От є там невеличкі міста, сорок-шістдесят тисяч, е- і там водоканали, тепломережі – це такі крупні, ну не крупні, а в рамках міста досить такі підприємства, на яких є гроші, на яких платять зарплату. І тому там, по-перше, роздутий сильно штат працівників, по-друге, на ключових посадах працюють люди, які, ну, в місті зв'язані родственними зв'язами, зв'язані якимись там дружніми там, з мером. І коли починаються якісь проблеми на водоканалі, то мер там своїми силами старається вибити з бюджету гроші, щоб там якось залатати цю дирку, і вони сидять сильно, якби так, не паряться. От, а коли, коли мер – це людина, яка відповідає за діяльність міста, ну, в цілому, а приватна особа, яка відповідає за якісну послугу по теплопостачанню, між ними вже такий, як би сказати, конструктивний діалог можливо. Може бути конфлікт, може бути діалог. Коли мер каже, мені треба така послуга такої якості, а не будеш мені давати, там, попрошу.
Мгм.
Ну і все.
От е, чи можна назвати от концесію, чи приватизацію, чи може якісь інші засоби е, приватного капіталу якоюсь панацеєю?
В Україні концесія не працює, тому що на концесіонера вішають зразу всі борги підприємства.
Мгм.
Існує практика, коли легше комунальне підприємство банкротить, створити паралельно інше і все, далі собі працювати по тій же самій схемі. Через три-чотири роки повторити процедуру.
Ясно. От я так розумію, що в нас взагалі сама філософія, в нас є філософія не надання послуги, а швидше осваювання средств.
Да, оце даже в цьому, даже в звітності наших головних, коли ми освоїли так скільки мільярдів. Не вложили, не вклали, не построїли наскільки, а освоїли. І я би сказав, це навіть так ментально закладеться, дайте нам гроші, ми освоїмо. Це також з практики нашої роботи, нашого підприємства, коли на місці вже чуть-чуть відстраюєш підприємство, ну, навіть не підприємство, а організацію самого процесу тепло- та водоподачі, потім міська, місцева влада каже, що ну, спасибо, давайте нам гроші, ваші фінанси, а ми тут самі розберемося. Ми ж тут вже скільки, десять років сидимо, ми знаємо, як це все робити. І все, починають по, по цьому робити. По самому.
Мгм.
Знову роздувається штат і починається те саме підприємство, откат назад.
Мгм. Мгм. А як взагалі можна захистити інвесторів від таких процесів?
В принципі, зараз ніяк. Зараз інвестор, як би сказати, такий найменш захищений, тому що все законодавство, ну, логічно захищає права держави.
Мгм.
І, наприклад, якщо починається конфлікт між, між мером і інвестором, то мер має більш таких повноважень. Але як, так як інвестор мобільний, він може просто Витягти з оборота гроші і всудиться там. Від цього страдають, в принципі, всі.
Угу.
Місто, споживачі, інвестор.
А комунальне підприємство взагалі може бути прибутковим?
Я вважаю, що повинно бути. Як воно може розвиватися, коли воно не прибуткове? По закону не знаю.
А за рахунок чого воно може бути прибутковим?
Ну, як мінімум, за рахунок економії енергоресурсів. Тобто комунальне підприємство, ну це не прямий прибуток, це косвенний прибуток.
Угу.
Коли комунальне підприємство там, дві тисячі тринадцятий рік задекларувало тариф одного там складової, а в кінці дві тисячі дванадцятого року там впровадила захід енергоефективний і там досягла економії на одній котельні двадцять-тридцять процентів.
Угу. Угу.
Це вже, по суті, можна сказати, заробіток комунального підприємства.
Угу. Угу.
По-друге, якщо воно буде де, де, цей, декларувати, що ми працюємо з прибутком там таким, таким, то ми його відчисляємо на якийсь стабілізаційний фонд резервний, і там про на третій, четвертий рік ми за рахунок цього прибутку зобов'язуємося модернізувати там котельню, чи, чи там почистити труби в школі, такі А, в школі Б.
Угу. Наскільки сильна проблема незаконних підключень? Ну, іде труба водоканалу, в неї вставили свою трубу і забирає. Чи стоїть автомийка і зливає свої стоки в лівньовку?
Окей, окей. Я от інколи навіть дивуюсь, наскільки у нас люди винахідливі, що інколи на ринках продаються ці лічильники води з вбудованим магнітом.
Угу. Угу.
Коли ти вбиваєшся, щочик тебе не крутиться, і ти е, ну, миєш воду. Та сама проблема мийок.
Угу.
Дійсно, там врізаються, легше договоритися на містах, якраз от де корупція наша криється.
Угу.
Е, я вважаю, що воно там не на самих високих кабінетах, вона як кабінет самий високий, це похідна від того, що твориться на низах. Завжди будь-яка влада – це результат е, діяльності всього соціуму. От, в любому, похідна від його. І коли е, ти там якийсь керівник, який прийшов кристально чистий, хоче щось навести, ти казав, все, йдемо перевіряти автомийки.
Угу.
Ну, твої спеціалісти кажуть, хорошо, пішли, попровіряли, кажуть, у нас нема підключень.
Угу.
Е, ну ти ж думаєш, не вірю, поїду сам подивлюсь. Там поїхав, там підключення, там підключення, ти приїхав, е, кажеш йому, що там, ну, чого таке, звільнив одного, прийшов другий.
Угу.
Е, каже, приїхав, теж все чисто. Каже, ну я ж бачив, що таке. І коротше, веду до того, що коли не буде цієї прозорої системи обліку води, обліку тепла, то результату цього не буде.
А, тобто зараз у нас законодавча база для того, щоб це робити, є, але цим ніхто не займається через корупцію на місцях.
Е, ні, цим займаються, але е, сказали зверху, там, доручення Віктора Федоровича, поставити всім лічильники. Всі, ну, подумали, ну зачем я буду це ставити там, от, по-перше, грошей нема, по-друге, там, там Віктор Федорович може забуде там <laughs> через два роки, і, і на цьому все закінчиться.
Угу. Угу.
Ну, от немає обліку, енергозбереження що починається з обліку. Якщо немає якогось результату, там щось впровадили проєкт, зараз немає ж постоцінки. Зробили такий-то проєкт, прогнозуємо, прогнозуємо оцінки, очікувані результати там двадцять-тридцять процентів економії. А хто їх мірятиме, як будуть міряти, про це ніхто не говорить.